У болоті з голови до ніг вимастились, але хату таки збудували у селі Легедзине Черкаської області на місці стародавніх трипільських поселень вже кілька років поспіль сотні людей з усієї України збираються раз на рік на толоку і спільними зусиллями будують справжню трипільську хату. І от нарешті добудували. І з толоки вся у глині, але задоволена повернулася і наша Юлія Вебер.
Діти розбивають грудки глини, старші орудують лопатами, поки що всі чисті, але це ненадовго.
Розстеляємо, прокопуємо такий рівчачок, пускаємо воду і це все робимо болото.
Глина увібрала воду і в хід пішли ноги великі та маленькі.
Клас! Класно ходити так.
Дітей зі мною моїх сім і плюс троє друзів.
Збулася дитяча мрія, щоб по вуха в грязюці, за це ніхто мене не карав.
Отак весело всією громадою вже кілька років поспіль у Легедзині на території музею «Трипільська культура» будують справжню трипільську хату.
Гей, долиною, гей!
Владислав Чабанюк, директор музею, каже, найняті робітники збудували би швидше, проте громада би не зрозуміла.
Люди чекають раз у рік приїхати до нас, місячі глину тут. Ми робимо те саме, що кілька тисяч років люди робили на цій землі так само.
Помісили, як пращури, потім покидалися глиною. У глину поскакали, насипали полови, щоб суміш була щільнішою, додали води, щоб не загусло. І знову місити з піснею. Після колективного вимішування учасники толоки разом ліплять болотяні пампушки і передають на другий поверх хати із рук в руки.
Для того, щоб відчути один одного. Можна було б, звісно, кран поставити. Це просто спільний транспортний засіб.
Щоб там на горі інші укріпили цією глиною стіни.
Людина працює, вона енергію віддає, розумієте? І вона цю енергію отримує.
Від глини?
Так, від глини. І потім жити у цій хаті дуже тепло буде і приємно.
А поки одні доліплювали хату, інші із залишків глини виліпили господиню.
Це ж трипільська баба, це символ родючості, символ краси. Помагаємо народженню!
Юлія Вебер, Сергій Кисельов, Т С Н один плюс один.